Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами визначаємо вартість товару. Будемо ознайомлюватися із поняттям 1 гривня, копійка та 1 гривня дорівнює 100 копійок. Ви, звичайно ж, буваєте в магазинах і просите батьків купити вам щось. Товари, які продаються в магазинах, коштують грошей. Сьогодні ви ознайомитеся із важливою для людини величиною – вартістю. Давай з тобою для початку порахуємо трішки. 78 додати 2 буде? Правильно, буде 80. 100 відняти 9 буде? Правильно. 44 додати 15 буде дорівнювати? Правильно, 59. 67 додати 13 буде дорівнювати 80. Правильно. Наступне. 99 мінус 29 буде 70. Молодці. 34 додати 15 буде 49. Давайте з вами зараз розгорнемо зошити та запишемо сьогоднішнє число. Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Число 45. Один рядочок. Тепер запишемо математичний диктант. Сума чисел 10 та 20. Сума чисел 10 та 20. Різниця чисел 88 та 70. Різниця чисел 88 та 70. Наступне 35 збільшити на 10. 35 збільшити на 10. Наступне 60 зменшити на 10. 60 зменшити на 10. Наступне число, яке на 15 більше, ніж 10. Число, яке на 15 більше, ніж 10. Число, яке на 10 менше, ніж 17. Число, яке на 10 менше, ніж 17. Ну що, готові? Давайте перевіримо. 30, 18, 45, 50, 25 та 7. Якщо в тебе так, став собі смайличка. Ти впорався з завданням.
Давай розглянемо перше завдання. Іринка зібрала гроші, щоб купити подарунок братикові. Полічи, скільки грошей в Іринки. Розглядаємо, в неї є паперові гроші та є монети. Скільки ж було паперових грошей? Правильно, 20 додати 10 – 30, 30 додати 5 – 35, додати 2 гривні – 37 і ще 1 гривня – 38 гривень. А монет? Монет було 65 копійок, тобто в неї було 38 гривень 65 копійок. Ви знаєте вже, що нещодавно в Україні відмінили такі копійки, як 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок та 25 копійок. Натомість ще залишилися і в нас є в обігу 10 копійок, 50 копійок. Ну і, звичайно ж, є в нас гривні, так, металеві гривні. Куди ж ми без них? Це 1 гривня, бачимо, як вона виглядає, 2 гривні, 5 гривень та 10 гривень. Давай з тобою подивимося. В завданні в нас ще вказані копійки, ті, які були раніше також, і ті, які є сучасні. Розгляньте, сорока купила намисто за 20 копійок. Обведи монети, якими сорока могла заплатити за покупку. Поглянь, в нас є в одній купці 25 копійок, а в іншій 20. Правильно, вона могла б заплатити і з першої купки їй би вистачило 20 копійок, і з другої купки їй би також вистачило. Предмети, які купують, називаються товарами. Товари коштують грошей, тобто мають свою вартість. Давай з тобою розглянемо. Нам треба визначити, вартість яких товарів більша. Із товарів в нас представлені листівки, марки та файли. Давай подивимося, вартість яких товарів більша. Якщо листівочка коштує 50 копійок, марка коштує 40 копійок, а файл коштує 30 копійок. Що найдорожче? Правильно, найдорожчий – це листівка. Що є найдешевшим? Найдешевший є файлики у нас. Добре, файл точніше. Тепер давайте визначимо вартість покупки. Тобто, якщо в нас є 50 копійок за листівку, а дві такі листівки, значить сума покупки буде якою? Правильно, вартість буде 1 гривня або 100 копійок.
Марки 40 копійок вартість однієї, а двох 40 додати 40 – 80 копійок. Давайте поглянемо на файли. Нам треба за 3 файли заплатити 30 плюс 30 – 60 та плюс 30 – 90 копійок. Тобто найдорожча покупка – це, звичайно, листівки. Потім йдуть файли, а після файлів марки. Тому що є 100 копійок, 80 копійок та 90 копійок. Давайте поглянемо. В нас є такі поняття, як гривня позначається грн без крапочок, копійка позначаємо буковкою К, ставимо крапочку в кінці. Запам'ятайте, 1 гривня дорівнює 100 копійок. 100 копійок. Давайте тепер порахуємо вартість кожного набору товарів. Подивіться, сирочок коштує 10 гривень, круасанчик або рогаличок, так, він коштує в нас 2 гривні, цукерочка коштує 8 гривень і пиріжок 6 гривень. Давайте порахуємо вартість кожної покупки. Перша покупка, в яку входить 2 сирочка по 10 гривень, це вже скільки? 10 плюс 10 – це 20 гривень. Так, і 4 рогалика по 2 гривні. 2 плюс 2 – 4, плюс 2 – 6 і плюс 2 – 8. Отже, буде 8 гривень за рогалики та 20 за сирочки. Яка ж вартість покупки? Правильно, 28 гривень. Наступний дивимося. В нас сюди ввійшло 2 рогалики, 1 пиріжок та цукерка. 2 рогалика по 2 гривні, це буде 2 плюс 2 – 4. Далі вартість пиріжка 6 гривень, 4 додати 6 буде 10 гривень. І, звичайно ж, до 10 гривень додаємо ще вартість цукерки 8 гривень. Та буде дорівнювати 18 гривень. А останній, поглянь, дві цукерочки-льодяники, так, є по 8 гривень. 8 додати 8, скільки буде? Так, 16. А поглянь ще, рогалики коштують по 2 гривні. Це 4. 16 плюс 4 буде 20. Або можемо простіше порахувати. Вартість одного льодяника 8 гривень, а вартість одного рогалика 2 гривні. 8 додати 2 буде 10. І ще раз 8 додати 2 також буде 10. Тобто дорівнюватиме в нас 20 гривень. Перша покупка є найдорожчою.
Давай з тобою розв'яжемо задачу. Після того, як Катруся витратила 75 гривень, у неї залишилося ще 20 гривень. Скільки грошей було в Катрусі? Що треба дізнатися? Як правильно, скільки ж грошей було спочатку? Було, ми не знаємо скільки. Витратила 75. А скільки ж в неї залишилося? Залишилося 20 гривень. Що треба зробити, щоб знайти, скільки ж було всього? Правильно, нам треба з вами, щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба до від'ємника додати різницю. 75 додати 20 дорівнює 95 гривень. Відповідь: у Катрусі було 95 гривень. Наступне завдання – знайди значення виразів зручним для тебе способом. Знову ж таки, як і минулого разу, я буду перший стовпчик розв'язувати розкладанням на розрядні доданки, а другий додавати частинами та віднімати. 42 додати 24. 42 розкладаю на 40 та 2, 24 на 20 та 4. 40 додати 20 буде 60, 2 додати 4 – 6. 60 плюс 6 буде 66. 78 мінус 66. 78 я розкладаю на 70 та 8. 66 я розкладаю на 60 та 6. Отже, 70 мінус 60 буде 10, 8 мінус 6 буде 2, буде 12. Тепер ми будемо віднімати та додавати частинами. 36 відняти 12. 12 я розкладаю на 10 та 2. Отже, 36 мінус 10 буде дорівнювати 26 та мінус 2, звичайно, 24. Наступне 24 додати 24. Пам'ятаємо, що частинами ми з вами додаємо, тобто друге число нам треба розкласти. 24 додати 20 буде 44, та додати 4 буде 8. 2. Скільки буде? 48. Молодці. Тепер наступні спробуйте виконати самостійно, зручним для вас способом, а ми потім перевіримо. Ну що, мої хороші, ви вже готові? 55 додати 22. Скільки буде? Правильно, буде 77. Так, наступний 75 відняти 34 буде, звичайно, 41. 34 відняти 23.
Дорівнює, мої розумнички, буде 11. А 26 додати 62, правильно, 88. Дякую вам за увагу! Ви впоралися з нашим завданням. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!